Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса. Ми будемо з вами робити обруч із ось таких красивих маків. Для цього я взяла обруч, підготувала, обмотала його червоною стрічкою, із такою, з якою робили ми наші маки. І тепер знайшла середину, обруч у мене тридцять вісім сантиметрів, я його розділила, ось знайшла середину. І тепер будемо ми прикріпляти наші маки. Я наносю клей. І таким чином прикріпляю. Придержуємо, поки приклеїться. Ми будемо приклеювати п'ять наших цвіточків, п'ять наших маків.
Ось такий чудовий виходить. І остався останній приклеїти. Ось такий чудовий виходить наш віночок, наш ободочок. Ось ми так його приклеїли. Зверху він виходить ось такий чудовий, дуже буде красивий. Листочків я не додаю, можете додати, якщо вам виходить, потрібно буде. Ось такий чудовий. Із цих двох можна їх прикріпити на основу. Будуть ось такі дві резиночці. Якщо ви хочете прикріпити, отак ось на такій основі можна зробити. А також ми можемо взяти ось такі заколочки і прикріпити на заколочки. Вийде вам ось такі дві заколочки. Можна і так, і так. Як вам буде вигодніше і як вам підійде. Ось такий чудовий віночок ми зробили із наших маків. І ось такі резиночки-заколочки можна зробити. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть свої коментарі і пока, до нових зустрічей. Пока!